Ми всі втомились від натягнутих усмішок, від успішного успіху в інстаграмі, і через це часто просто перестаємо самі створювати відео з думками: а що мені показувати, що подумають інші люди, в мене нема чим ділитись. Але секрет в тому, що твій досвід — це є найцінніше, що в тебе є. Теорія, прочитані книжки — це все круто, але люди цінують нас найбільше за те, що ми вже пройшли, якісь певні випробування, певний шлях. Отже, ви точно можете поділитись цим і допомогти іншим. Нас часто дивляться люди, які стикаються зараз з проблемами, з якими ми стикалися раніше. І через це ми їм відкликаємось та відгукуємось. А на рахунок красивої картинки, то не плутайте награність з красою в кадрі. Перше — це про нещирість та вилизаність, а друге — це про вміння бачити красиве. Обов'язково прокачуйте цю навичку, тому що візуальне сприйняття є дуже сильним інструментом для донесення своєї думки. Тому якщо ти хочеш прокачатись в цьому і перетворити свій блог в інструмент монетизації та творчості, пиши слово «план», і я надішлю тобі крутий відеоурок на цю тему.